І треба весь час спішити, іначе нічого не зробиш. Розуміли? Мої обов'язки заходити раз у тиждень замести під'їзди, два рази на тиждень вулиця. Кожного дня збираємо сміття, деякі пляшки, бумажки, хто там що, віточки. На пенсію пішла, 5 років попрацювала. На пенсію ще, тоді що вдома сидіть? Не цікаво вдома. Думаю, піду куди-небудь. Так що в мене вища освіта. Так, оце моя тут склад мій. От совочок у мене є, віничок. Мітлу дають, оце сам шукаєш. Та ну, найду на смітнику. <laughs> Там усе, на смітнику все. І колготки, і ганчірка для миття, там усе шукаємо. Ну, 7 часов, по-моєму, вставали ті бандити. По той туди-сюди постріляють їх. Ну, знаєш, що отсюда ж стріляли, отсюда, з этого. Ото трохи там, коли під підвал ховались. Ніхто сюди нічого не возив поначалу. Всі боялися цих обстрілів. Ні хліба, ні води, ні нічого. Оце думаю, як його закінчити, оцю роботу, і не можу. Ну, бо поки сила є, буду працювати. Хочу, щоб оце мир настав, це якось, якось. І більш нічого.